Лариса з прифронтової Донеччини перевезла на Львівщину майже 200 кіз, і допомогли їй у цьому соцмережі.
У нас була така мета, що якщо ми сохранимо стадо, вже не йшла річ про прибуток. Тільки потрібно було, щоб тварини залишилися живі, щоб, ну, їх не втратити і працювати далі.
Лариса майже 20 років розводить українських коротковухих кіз на фермі Ого-го Кози-Кози. Через війну вона була змушена покинути Донецьк, а згодом і село Новохацьке. У 22-му село стало прифронтовим, а ще через 3 роки війна підійшла впритул. Снаряди знесли дах сироварні, загинули сусіди. Лариса зрозуміла: час рятувати стадо, але на евакуацію потрібно було понад 100 тисяч гривень, яких не було. Вона написала пост у Фейсбук, і люди з усієї країни запропонували ферми, приміщення, транспорт. Лариса обрала Львівщину за понад 1000 кілометрів від дому. Дорога була довгою, але всі кози витримали. На новому місці народились козенята.
Ти у нас умничка, да, бидончик?
У стаді тепер не лише українські коротковухі, а ще нубійський цап і американський ламанча. Лариса мріє відновити сироварню і завершити реєстрацію породи української коротковухої кози.